Слава Богу. Щойно ми співали псалом, і насправді і в тому псалмі, і в минулому псалмі згадувалося за таке поняття, як любов. І закінчення було, щоб ми любили і прощали знов і знов. І ось я хочу зачитати місце, яке я читав минулий раз і позаминулий раз, коли я проповідував. Це буде перше послання до Коринтян 13:13. Тим часом лишаються ці три – віра, надія і любов. І найбільша з них – любов. Позаминулий раз я говорив за віру трішки, минулий за надію, і цього разу, як написано, за найбільша з них – любов. Почну так само, як і минулі рази, спочатку з визначення, яке я знайшов просто десь в інтернеті, що любов – це почуття глибокої сердечної прихильності. І там далі таке довге-довге-довге речення, де через кому перечислюються приклади любові. І потім написано, що так багато таке довге визначення, тому що любов, як поняття в нашій мові, воно дуже-дуже обширне і може мати різні значення. Там любов до батьків, любов до країни, і ці всі значення трішки відрізняються між собою. Щодо Біблії, то не раз, напевно, ми чули проповіді, де про любов говорять, і згадується, що в нашій мові є слово «любов», в оригіналі це є різні слова, які позначають різну любов, там, жертовну любов, любов як братська любов і так далі. І ще також місце, яке досить відоме, це перше послання до Коринтян, 13 розділ, знову ж таки, 4 вірш зачитаю і далі. Любов терпляча, добра, не заздрісна, не хвалькувата, не пихата, вона не поводиться непристойно, не егоїстична, не скора на гнів, не злопам'ятна. Любов ніколи не радіє злу, але радіє правді. Любов завжди терпить, завжди вірить, завжди сподівається, завжди стійка. Дар пророцтва, дар мов, дар знання – усе це зникне, але любов ніколи не скінчиться. І ось якщо так подивитися, це порівняння визначення любов десь, де я знайшов, в Біблії не написано любов – це і якесь розумне визначення, простіше зроблено, просто дається характеристика. Які є характеристики, які є сторони любові. Описується терпляче, добре і багато таких характеристик. І це насправді навіть і зрозуміліше. Можна відразу зрозуміти, що входить в це поняття в любові.
І якщо так подивитися взагалі про риси добрі, які в Біблії згадуються, дуже часто, коли вони згадуються, вони так пишуться через кому, що робіть те, те, те. Але коли згадується любов, дуже часто її ніби як припіднімають вище, ніби вона важливіша за інше. І навіть в цьому першому місці, з якого я почав, де віра, надія, важливі, дуже важливі речі для кожного християнина, для кожної людини, і любов згадується. І навіть написано, найбільша з них любов, так як ніби її відокремлюють, що вона вища і віри, і надії. І це не єдине місце, де так написано. Знову ж таки, теж послання, перше послання до Коринтян, також 13 розділ, але спочатку з першого вірша написано ось так. «Якщо я можу розмовляти різними людськими мовами, якщо знаю мову навіть ангелів, та не маю любові, то я лиш подібний до гучного дзвону або брязкітливого кімвалу. Якщо ж маю пророчий дар, знаю всі таємниці і сповнений знань усяких, якщо маю таку віру, що можу пересувати гори, але не маю любові, то я ніщо. Якщо я роздам усе своє майно, а тіло своє віддам на спалення, але при тому не матиму любові, я не дістану нічого». І знову ж таки, є таке ніби порівняння. Вказуються важливі речі, вказується віра, вказуються дари, вказується, що жертовність, роздам своє майно, тіло віддам на спалення. Це вказуються такі якби позитивні речі, але, знову ж таки, любов згадується як щось, що важливіше. Як якщо я при цьому всьому не маю любові, то я дістану нічого. І про важливість любові дуже можна багато, довго говорити, але я хотів би звернути увагу на декілька таких дій або функцій, які дає любов, які для мене такі незвичні і цікаві. Це буде, перше, що я прочитаю, це від Івана 13:34. «Я даю вам нову заповідь, любіть один одного, як я вас полюбив. Ви повинні любити один одного. Всі знатимуть, що ви мої учні, якщо ви любитимете один одного». І ось тут я хотів би звернути увагу на саме оцей останній вірш. Всі знатимуть, що ви мої учні. Якщо так подумати, то Христос буквально каже, що любов – це як така візитна карточка для християн. Він якби каже, що саме по цьому вас будуть пізнавати, що ви учні мої. Він не дає якісь інші, що по тому знають, чи по тому, чи по тому. І він, навіть якщо так вдуматися, чи немає ніяких інших, можливо, братств, груп людей, де між ними панує любов, і тоді буде якась плутанина. Будуть дивитися на них, думати, чи це християни, чи це учні Христа, чи це хтось інший. Але ми знаємо, що Ісус, Він завжди каже істину. І Він каже, що саме по тому, що ви любитимете один одного між вами, саме по цьому от ви будете відрізнятися від інших людей.
Значить, Христос, певно, знав, що в світі без Христа, без Його вчення справжньої любові досягти не можна. Далі хочу прочитати ще одне місце. Це така друга функція, яка досить цікава любові. Це перше послання Івана 4:18. Там, де є любов, немає страху, бо досконала любов Божа проганяє страх, пов'язаний з покаранням. І той, хто боїться, не сповнений досконалої любові. І сьогодні вже згадувалося за ті території, де зараз страх, де зараз неспокій. І навіть ми зараз так зациклені на Україні, нам це болить, але в світі і в інших країнах багато проблем, багато страху, багато тривоги. Все більше і більше набувають популярності походи до психологів, людям важко, люди шукають якісь відповіді, моральний стан дуже важкий. І взагалі, що Біблія про це пише, як Біблія пише про смуток, про такий важкий стан, це написано є в другому посланні до Коринтян 7:10. Смуток, бажаний Богу, приносить людям каяття, про яке не варто шкодувати, а таке каяття веде до спасіння. Світський же смуток породжує смерть. І ось, якщо так подивитися на кінець, то, за словами Біблії, світський смуток, він є як летальним. Тобто, якщо ми говоримо про якісь хвороби, і там лікар каже, це летальний випадок, ми розуміємо, що це випадок, який може призвести до смерті. І тут щось похоже. Світський смуток породжує смерть. І навіть нам, я думаю, кого б ми не спитали з людей, хто вірить Біблії, хто не вірить, всі в сучасності знають, до чого приводять нерви, до чого приводять переживання, що це справді буквально вбиває людину, вбиває її здоров'я. Але знову ж таки, повертаючись до того місця, яке я читав вище, там, де любов не має страху, досконала любов Божа проганяє страх. Виходить, що любов, крім своїх багатьох функцій, які вона виконує, ще одна з її функцій – це вона буквально написано, що вона є ліками від страху, від всякого переживання. Але треба зазначити, що тут написано «досконала любов Божа». Саме досконала любов Божа є ліками від страху. І так, якщо підсумувати все, що я сказав, це перше, що в Біблії в описі любові зібрано дуже багато якостей. І коли в різних місцях Біблії написано про різні речі, любов дуже часто ставиться як щось надважливе.
Далі, що любов в житті людини виконує дуже багато функцій. Із таких цікавих, які я сьогодні для себе згадав, це і для вас, це те, що це буквально є візитною карточкою християн, те, по чому нас впізнають, що ми саме є учні Христа, якщо буде любов між нами. І те, що любов – це те, що може проганяти страх від нас. І тому мій заклик сьогодні, щоб ми справді шукали цю любов, щоб ми розуміли, що вона нам потрібна не просто так, що вона не просто щось, що для когось буде корисним, бо ми будемо віддавати, а що любов, вона є справді корисною і для нас, для нашого фізичного, для нашого духовного чоловіка. І моє таке бажання, щоб ми молилися за це, молилися, щоб ота візитна карточка, що любов між нами, щоб вона справді була, щоб люди, коли будуть її бачити, вони відразу розуміли, хто ми є. Тому давайте ми піднімемося, помолимося, щоб між нами панувала любов в церкві. Амінь.